Всім доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Так, що сьогодні я вам хочу показати в цьому відео? Я хочу переробити ось ці два чокери. Це чокери з намистин Малахіт Прес і декілька намистин є в одному з чокерів Коралу Прес. Фурнітура, бачите, колір срібла. Ці два чокери я хочу переробити в одне намисто, скоріш за все, на ювелірний тросик. І буду додавати, я думаю, що от фурнітуру колір бронза, можливо, трішечки і золотої. Які компаньйони намистини я ще буду вирішувати. А це намистини Ціозит. Робила сутуар, потім щось розібрала, і так ці намистини на пінах в мене ще залишились. Чи буду розбирати теж на тросик, чи так і залишу на пінах, я ще буду теж над цим думати, яке намисто мені зробити. Ну, ось така в мене мета, така ціль. І вам це я продемонструю. Ще що я хочу вам сказати, що наближається велике свято Пасха. Ну і, звичайно, ми всі до цього свята готуємось. Я не виключення. Дома багато роботи, треба і прибрати, попрати, поскладати. Тому до свята поки не буду викладати відео, тому що, ну, самі розумієте, як я вже сказала, що є робота по дому. А от уже після свята знову будуть нові відео, так що не розбігайтесь, дочекайтесь, будь ласка. Тим паче йдуть до мене, їдуть, <laughs> їдуть багато посилочок з AliExpress, там і фурнітура, і нові намистинки. От, буду робити нові прикраси. Ну, зараз я берусь до роботи, ці переробочки зроблю і вам покажу, що в мене вийшло. Так, ну що ж, готові мої оновлені прикраси, і я вам трішечки розкажу, що змінила, що додала. Значить, як я і казала, я їх переробила, ці два чокери, на буси на ювелірному тросику. В компаньйони тільки, бачите, додала три намистинки золотистої лави. Пробувала з коралом, пробувала з перлами, підходять вони, поєднуються, як кажуть, дружать ці намистинки з цими кольорами, але в цьому випадку я вирішила додати лаву. Змінила срібну фурнітуру на фурнітуру колір бронза.
Добавила ось таку, бачите, підвіску, крильця такі, розшила їх, ці крильця, за допомогою лесочки намистинки, от менше за діаметром 6 мм. Одна єдина була в мене ось ця овальна намистинка, сюди я її додала, хоча мені подобається і такий варіант. Ось коли я додаю хрестик, мені це, можливо, навіть і більше подобається. Думаю, може і зміню. Зроблю фото із цією намистинкою і з хрестиком, і ви ще побачите. І, можливо, напишіть мені вашу думку, кому як сподобалось, з хрестиком чи з намистинкою. Що ще? Диски ось тут в центральній частині, теж такі от рапорти робила між ними оці маленькі намистинки 6 мм. А уже ззаді просто через круглі намистинки бронзові. Всі, бачите, намистинки Малахіт Прес в шапочки нарядила. Ну, от і все. Покажу ближче вам оцю підвіску. Ось такі крильця придбала на AliExpress. В позиції дві штучки. Ссылка є. Подивіться розпаковку, хто бажає таку підвісочку. Бачите, тут є такі вийомочки, напевно, для вклеювання стразиків. Ось такі три вушка, за які можна зачепити. Ну, в своєму випадку я ще, бачите, і розшила цю підвісочку. Давайте покажу вам ближче. Ось от так от. Покажу ззаді. Майже не видно, лесочка прозора. Ось такі рапорти робила. Ось. А тут уже отакі кругленькі намистинки. От пластичні. Оця підвісочка в районі декольте. І гарно воно все так виглядає. Ось такі в мене вийшли бусики. Фото зроблю, і в кінці відео ви зможете подивитися такий колаж, слайд-шоу з фото оновлених прикрас. Ну, а зараз я підготуюсь і покажу вам друге намисто. Так, ну ось моя друга прикраса. Ось таке намисто в мене вийшло. Намистинки Ціозіда я не розбирала з пінів, так залишила. І щоб вийшло повноцінне у мене намисто, я ще знайшла в себе в наявності низку турмаліна, вибрала звідти більш такі рожеві намистини. І сюди, от в кінці кожної низочки, тут от на закінчення, я додала намистинки турмаліну.
Першій низочці теж додала я хрестик. Ось, що ще? Тут конектори. Зразу я зробила три низочки і все. Потім я, одівши, покрутившись, думаю, ну що ще от мені би хотілося, а намистин то вже нема. І я думаю, може ланцюжок додати. Ось ці деталі залишились. Та, ну, той ланцюжок, який ми купляємо на AliExpress, то ця деталь, кільце, деталь, кільце, так, ну, ось ці детальки з ланцюжка. У мене чомусь вони менше розходуються, чим кільця. Я їх з'єднала кільцями маленькими, додала, і от, ну, щось знову мені не то. Думаю, а ну, якщо їх можна розшити бісером. Зелений колір у мене був. Це чеський бісер, колір малахіт, мені здається, так називався цей бісер. І я ось так розшила. Ну, що ще? Більш такого я нічого не можу вам ще розказати. От, бачите, давайте, може, ближче, а потім ось такі намистини турмалін. І ось так я розшивала ці намистинки. Зараз я, напевно, вам розкажу, як, і, можливо, покажу, а може комусь це ну, і пригодиться, може хтось теж так захоче зробити. Давайте я відставлю так оці намистини, намисто це, і вам попробую показати. Так, зараз я тут підготувала ось оці детальки. Бісер червоний, щоб було вам більш наглядніше видно. Так, ось отакий дротик. Він в кожному магазині для творчості, такий тоненький, от гнеться. От, є різних кольорів. І за допомогою нього, хоча я думаю, що можна і другим якимось способом це робити, ну, я за допомогою цього дротика зробила. <clears throat> Зараз покажу. Попробую, <laughs> бо на камеру дуже важко щось робити. Так, просуваю сюди, отак просувала я дротик. І я набирала 7 бісеринок. От, іменно цього чеського. 2, 3, 4, Ага. 5, 6 і 7. <clears throat> Ой, вибачте, якийсь такий кашель появився. Весна, а у нас холодно, вітер. Ось отак, бачите, ось отак. От я тут загнула трішечки довше. Тепер оце зараз я візьму інструмент. Зовсім я не вмію на камеру працювати, вибачте. <clears throat> Так, ось так. Ну, і з цієї сторони я теж набирала бісер, так? А вже не буду набирати, а потім отак з'єднувала і скручувала. Ось отак виходило в мене. Ой, ну не знаю, <clears throat> чи я вам <laughs> добре це все показала. Ну, ось таким методом я обшивала ось ці детальки. <clears throat> Ну, все, що я хотіла показати в цьому невеличкому відео, я вам показала. А зараз я зроблю фотографії, вставлю відео, і ви ще подивитесь фото моїх прикрас. А на цьому я буду завершувати своє відео. Всім дякую, хто додивився до кінця, хто був зі мною. Всіх вітаю з наступаючим великим святом Пасхи, здоров'я, щастя, миру, посмішок і всього-всього найкращого. До нових зустрічей, до нових відео. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі. Па-па, з вами була Уляна.